Ми сьогодні знаходимося в офісі у Павла Бойко, і Паша – це людина, яка давним-давно вже займається інвестиціями, має шалений досвід у цьому всьому. Тому ми декілька питань дуже швидесенько задамо йому стосовно взагалі інвестицій. Паш, якщо у людини сьогодні є там перша $1000 якихось накопичень, вона просто хоче її кудись проінвестувати. От якось що з цими грошима зробити? От з чого можна почати, якщо людина не має жодного досвіду взагалі, і от тільки в неї є $1000, хоче з чогось почати?
Вона може купити ETF, це ніби вона відразу купує увесь американський або європейський ринок, і її фінансовий результат буде дорівнювати росту економіки. Наприклад, якщо вона купила ETF на S&P 500, то в середньому він росте на 10% за останні 100 років. І поки вона буде вчитися, розбиратися в справі, вона паралельно буде потрохи заробляти 10% на рік в середньому.
Для дуже людини, яка ніколи з фондовим ринком не стикалася, що таке ETF, дуже простими словами.
Да. ETF – це, наприклад, я є компанія, котра купує, там в Америці є 500 крупніших компаній, і я купив пропорціонально індексу S&P 500 частину кожної компанії. Але якісь акції коштують там 400 тисяч доларів, як Berkshire Hathaway Уоррена Баффета, какие-то 100 доларів. І от я скупив цих акцій пропорційно, витратив на це, примерно, 100 мільйонів доларів, і потім продаю маленьку, маленьку частину своєї компанії. Інвесторам це вигідно, тому що дуже низькі комісійні, бо це примітивна стратегія, вона не потребує людей, ти просто купуєш усю економіку і потім маленькими шматочками продаєш інвесторам. Чому це вигідно звичайним людям? Тому що 94% інвесторів-початківців програють ETF, навіть дві третини професіоналів програють по дохідності, ніж ETF. Уоррен Баффет робив парі з двома крупнішими інвестиційними фондами, що вони зароблять менше, ніж ETF. Так воно і вийшло, він виграв парі там декілька мільйонів доларів.
Круто. Ще два коротких питання. Якщо, наприклад, людина хоче почати розбиратися в інвестиціях, але от поки що вона ще дуб-дубом там, можливо, є якась книга, чи підкаст, чи якийсь матеріал, який можна...
Так, ми якраз положили...
Але мені потрібна та книга, да?
Да, ми імпровізовано з Дімою, він мені показував можливості сучасної техніки, і це книга, котру я сам прочитав, мабуть, разів 10.
А, не можеш назвати?
Я пам'ятаю, коли я вирішив починати інвестування, я звільнився з роботи, точніше, у мене був переход з однієї роботи на іншу, я поїхав на місяць в Перу, і поки там відпочивав, два рази її прочитав. Це був 9-й, 10-й раз, коли я читав цю книгу. Це найкраща книга по інвестуванню, яка була створена будь-коли. Бо люди не змінюються, і ті закони, що панували на фондовому ринку там 500 років тому, те ж саме діє і зараз.
Клас. І для людини, можливо, от останнє ми тебе відпускаємо. Остання якась класна порада, яку ти от за останні роки зрозумів стосовно інвестицій, щоб, можливо, там людина могла примножити свій капітал або не втратити свій капітал. От що ти таке можеш, якийсь лайфхак фінансовий дати для людей, щоб...
Інвестуйте тільки в те, в чому ви дуже гарно розбираєтесь. Ніколи не використовуйте зайомний капітал і завжди аналізуйте фінансові показники компаній. Бо акції – це не віртуальний актив, це доля в бізнесі. Я завжди купую не акції, я купую бізнес.
Круто, дуже дякую. Друзі, сподіваюсь, було корисно. Можете підписатися на Пашу в інстаграмі, він там ділиться дуже багато чим корисним. Побачимось в наступних підкастах.
До зустрічі.